Все. Сашко, говори.
Отче духовний, прийміть наші щирі вітання від усієї церковної громади. Шлем вам побажання.
Бажаємо вам щастя, здоров'я і багато літ, що довго на світі Божу руку у світ.
Ми любимо вас за відданість і щирість, за теплі й лагідні слова. Тож хай Господь пошле вам з неба милість, пречиста Діва хай в житті допомага.
Від Бога ласки. Від Бога ласки вам бажаємо, хай квітне в серці доброта, і сонце хай яскраво сяє, а Бог від зла оберіга.
Так служить свято, Отець наш Богу, терня покрита, життєва дорога. Спасти він хоче всі людські душі, з сердець забрати голки колючі.
Отже, Боже Всевишній, в Трійці єдиній, подай здоров'я Отцю і сили, щоб він трудився на Божу славу, молився за всіх нас і нашу державу.
Хай світ потепліє від Божого слова і прийде на всю Україну небесна обнова. Хай радість щодня вам Бог посилає і всю вашу родину благословляє.
Хай радість заповнює кожну годину, від горя хоронить молитва свята, хай легкою буде життєва стежина на многі і благі літа.
Юрчик.
Хай смуток обходить ваш дім стороною, а щастя приходить і ллється рікою, щоб діти любили і друзі чекали, щоб люди з пошаною вас зустрічали.
Дуже.
Здоров'я, щастя, довгі у житті ніяких бід. Душа хай буде молода, на многі і благі літа.
То сійте зерна мудрії вічні і довго ще провадьте нас, щоб ми на вашому сторіччі отак вітали щиро вас.
Сьогодні Народження на вашому порозі, нехай затримається старість у дорозі, хай у душі буяє вічна весна, а Господь Бог дарує многії літа.
Хай молодість у серці не згасає, а доля хай здоров'я посилає, хай не спішить ще осінь золота, а Бог дарує многії літа!
В серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка задля вашого життя. Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, нехай сонце усміхається, коли падають дощі, а коли гроза настане, що спинити вас путі, то нехай Христос із вами буде завжди у житті. Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, нехай сонце усміхається, коли падають дощі. Тож сьогодні ми вам зичимо ласки Божої щедро, щоб добро ростило в серці, не було тривог і гроз. Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, нехай сонце усміхається, коли падають дощі. Ми сьогодні вам бажаємо щастя і добра, хай любов і ласка Божа в вашім серці процвіта. Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, нехай сонце Коли падають дощі. Многі літа вам бажаємо, многі літа від душі, нехай сонце усміхається, коли падають дощі.
Вівторок на 11:30 прошу ласкаво діточок Замку і монастирка, дітей, які готовляться до першого причастя. Буде наука в нашому храмі, діти монастирські і діти замківські на 11:30 в храмі Божому. Я щиро вдячний за вітання, діточки, вам. Дай Боже разом зі мною і мені з вами прожити не 100 років, а 300 років. Правда, з'їмо багато хліба, але будемо жили 300 років. Я вам жичу всього найкращого. Особі наших діточок, я знаю, то є ваші батьки, я щиро вдячний за ваші вітання, які ласкаві і теплі слова. Дякую нашій пані професорці, яка підготовила тих діточок. То є приємна справа дарувати квіти, вітати. Я так само всіх вас вітаю. Хто вже мав день народження, хто буде мати день народження, всіх вітаю. І з днем іменин, і з днем народження. Нехай Господь ласкаво над усіма нами тримає свою благословляючу руку. А Матір Божа нехай відвертає всяке зло своїм святим омофором. І молодь небесного Отця для нашого того молоденького покоління, може, то якраз і на них стане ота є велика відбудова української держави. Бо бачимо, що нині все заторможено, все на місці, і так далі, і так далі. І дай Боже, щоб діточки ті наші зростали в здоров'ячку, в любові, згоді, у світі, в мирі і жили 300 років разом зі своїм священником. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воскрес!
Воістину
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро дякую за все. Христос!